Доброго ранку всім малюкам! Доброго ранку їхнім батькам! Тиждень новий хоче вас привітати і запросити в класрум завітати. На цьому тижні ми з вами будемо формувати уявлення малят про сезонні зміни та явища природи, характерні для пори пізньої осені. Завітаємо у країну математики, будемо вчитися переповідати знайомі казки. Також будемо разом ліпити та малювати. А щоб нам на все вистачило сил, займатися фізкультурою. Бажаємо вам гарного тижня, а нашим малятам плідного навчання!